Ні? О, красавчик. Все. Давай.
Це, це як тако?
Да.
Музикантів ще нема.
Говоріть щось, говоріть, говоріть, давайте.
Відкрайте підошву ще, бо ж у нас ще є музиканти, їм треба підошву відрізати.
Підошва це зайнята.
<laughs>
Чи підошва має бути? Так, під вони сидять.
Я понял, я понял. Да. А ми, а ми зараз пер, а ми переріжемо, може, зараз, ні, тако?
Гостей багато.
Отак воно.
А вони додому йдуть.
Діліть. Діліть, щоб всім вистачило, щоб всім посмакувало. Коровай вдався, випечений, без ями, без дірок, без пустот. Отже, наречені будуть щасливо жити.
Покажіть наречену.
<laughs> Вони соромляться.
Ще. Ні, ще давай цей. Да.
Ми дуже багато говорили ці дні про е, забобони, про заборони, про е, різноманітні таємниці і специфіку, кого кликали за коровайниць, кого не кликали і чому.
Подошву давай відрізай. Вони, вони. Давай, давай, давай. Давай. Молодець.
Е, які, е, яким дівчатам можна було читати коморону, яким ні. Власне, за кілька днів ви
Слухай, ми з тобою так справимося, якщо
Мы вообще
матимете
як, як
с тобой просто
можливість в мережах уже
виживе, як, як виживе.
команда.
подивитися відео, як ми відтворювали обряд читання корони, і в деталях зможете роздивитися, як це відбувалося.
Що ви хочете?
Бо насправді зараз мені дуже хотілося б подякувати людям, які нам сприяли в проведенні цього дійства, а це наші партнери і добрі друзі, Державний історико-культурний заповідник міста Острога.
Все, забирайте. І беремо собі один кусок і пішли. Давай. Пошли. Пошли, ложи. Ложи, пішли.
Дякуємо Андрію Вікторовичу,
Давайте я буду, мабуть,
тому що зустріч